Ми розглянули, як створити звіти, які містять всю інформацію з таблиці учні, в форматі, який не можна змінювати. Зараз навчимося створювати відповідний звіт і форматувати його. Для цього у вкладці «Отчеты» виберемо кнопку «Создать». В діалоговому вікні «Новий отчет» виберемо «Мастер отчет». В якості джерела даних вибираємо таблицю учні, натискаємо на кнопці ОК. Відкривається нове вікно майстра звітів. В майстрі звітів в цьому вікні пропонується вибрати поля, які будуть використані у звіті. Якщо ми хочемо використати всі поля, натискаємо на подвійну кнопку. Якщо ми вважаємо, що якесь поле є зайвим, вибираємо це поле, наприклад, поле по батькові, і повертаємо його. Таким чином, наш звіт буде складатися з коду учня, прізвища, імені, групи, адреси та року народження. Наступним кроком буде групування наших учнів. Ми можемо погрупувати учнів по групах, ми можемо погрупувати по прізвищах, якщо є декілька однакових прізвищ, по іменах або по роках народження, зокрема по місяцях. Запропоную вам виберемо по роках народження. Натискаємо на відповідну кнопку. Якщо ви вважаєте, що ваш вибір невірний, можна повернути це натисканням кнопочки, направленої вліво. Перейшовши до наступного вікна, ми вибираємо сортування записів в даному звіті. Виберемо у даному випадку по зростанню, нічого не вибираючи. Якщо ви захочете змінити рівні групіровки або порядок сортування інформації, можна в будь-який момент класнути на кнопці «Назад» і змінити свої установки. Наступним вікном можна вибрати вид макету, який буде використаний для звіту, із запропонованих. При цьому в лівій області екрана ми бачимо графічне зображення цього макету. На цій ж етапі можна вибрати орієнтацію, чи книжна, чи альбомна буде ваш мати звіт. А також можна настроїти ширину полів для розміщення на одній сторінці, якщо стоїть прапорець. Прибравши прапорець, ми зможемо розмістити звіт на двох і більшій кількості сторінок, як вам запропонує Access. Наступне вікно відкриває стиль із списку різних стилів: діловий, обичний, полужирний, сжатий, спокійний або строгий. Вибір стилю залежить від аудиторії, на яку розрахований ваш звіт. Перш ніж клацнути на кнопці «Готово», ще раз перевірте свої установки, повертаючись назад з допомогою кнопочки «Назад», оскільки коли ви натиснете вже на кнопці «Готово», редагувати ваш звіт можна буде лише вручну. І наступним нашим кроком буде задання імені звіт. Список учнів по місяцях. Ми отримали наш звіт. Як бачите, в липні народжений один учень, у вересні 94-го один, а у жовтні 94-го двоє учнів.